Вчені знову підтвердили користь зеленого чаю для чоловічого мозку, пише один із порталів Росії. До такого висновку прийшли вчені з Нідерландів, причому, за їхніми даними, побічних дій від стимулятора немає. В експерименті голландських вчених брали участь сорок чотири добровольці. В ході експерименту половині учасників дали випити чашку зеленого чаю. Потім чоловікам пропонували вирішити завдання на кмітливість. Активність головного мозку в процесі роботи над ними заміряли за допомогою спеціальних приладів. Чоловіки, які випили зелений чай, краще сприймали і запам'ятовували інформацію. Схожий експеримент провели в Європі рік тому. дванадцять добровольців розділили на дві групи, одна з яких перед вирішенням завдань підживлялася напоєм з екстрактом зеленого чаю. У результаті був зроблений висновок про те, що зелений чай може значно поліпшити якість пам'яті і сприйняття у чоловіків.